Друзі, всім привіт! Прислав нам магазин Дачник отакий акумуляторний міксер P M M двадцять. Ось його всі характеристики. Він іде тушкою. Давайте побачимо, що у нас тут буде всередині. Отак от. Гарантія, ключі, сам міксер голова і ось такий вінець. Зараз ми його швидко збираємо, накручуємо на сам міксер. Беремо ключики, піджимаємо. Це малий. Так. Так. Значить, тут у нас ось фіксуємо тут, затягуємо. Ну, а тут, я думаю, він і так затягнеться. Тут його не зажмеш. Зараз вставляємо батарейку. Міксер сам іде на два контакти, макітовська посадка. Ми ставляємо чотири ампера, двадцять вольт. Що саме цікаво, у міксеру є регулювання обертів від одного до шести. Давайте перша швидкість, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Значить, воно фіксується, дивіться. От. Або так, або нажимаєте і воно фіксується. Ну, хочу зразу сказати, по міксеру відчувається таке невеличке гойдання. Так, все сухе, пробуємо. Ух йо! Багато шесть. Задавить можна. Да, задавить його можна. Так, заливаємо водою. Скільки тут нам водички?
Зараз на швидкості, на п'ятій швидкості, в принципі, як водою залить, то нормально. На суху він стає чуть-чуть. Ну, четверта швидкість взагалі. Без проблем. Ну, в принципі, нормально. Готово. Зробив переходник на сотий бур і пробуємо міксером на шостій швидкості прокопати. Та, запросто. Дивіться. Не знаю, чи потягне більше, ну сотку тягне запросто. Довжина, якщо я не помиляюсь, вісімсот міліметрів бура. Тому отака цяцька. Так, ну що, замішали ми п'яте відро. Е, суміш у нас виходить по пів відра, може трошки більше, ви самі побачили. Значить, от такий заряд чотирьохамперної батареї на двадцять вольт. По редуктору, ну, редуктор чуть-чуть піднагрівся, це відчувається. Ну, а так, в принципі, для невеликих об'ємів е, він Буде супер для вас. Ну і плюс, можливо, ще клея там замішувати, я читав, різні речі. Можливо, він якраз для того більше призначений, а не для того, щоб мішати раствор. Ну, а так, в принципі, мені сподобалось, все ж таки, це не руками замішувати, і тим паче нам це треба було робити небагато. Тому магазину Дачник я вдячний за те, що дає на огляд різні речі. Посилання на магазин десь буде тут. А ви бережіть себе і до нових зустрічей.